Життя студента в Словаччині, день 4. На годиннику 8:05. Пара починається 8:00, тому ми запізнюємося і швидко йдемо на пари.
Minus krát 2 bude minus 2.
Bežné prvky, že je dobré poznať značky.
Перших дві пари пройшло, тому топаємо додому.
Áno, budú pyšní na vás, že ste niečo
Побули на церемонії, зараз йдемо домой віддихати, а потім знов пари. Коротше, вийшли, йдемо на пару. Дійшли до університету, нам туди. Пари закінчились, йдемо додому. Зробили вечерю, отака от вийшло. Будемо їсти зараз. Так, я поїв, зараз залетіли в КС з Олегом, да, Олег? Коротше, походу наігрались, тому йдемо спати.